Мова, що об'єднує людей. Міський проєкт Family English з вивчення англійської мови започаткували за ініціативи міського голови Анатолія Вершини. З вересня минулого року дошкільнята разом з батьками почали вивчати англійську. А напередодні Міжнародного дня захисту дітей 47 юних павлоградців отримали сертифікат про закінчення навчання.
Ну, не виникла ідея, багато скептиків було минулого літа, коли я Олені Олександрівні Шуліці сказав, що давайте організовувати, давайте ми йдемо в цивілізований світ. Наша країна прийняла рішення йти в Євросоюз. Нам відкриються кордони, нам відкриються двері, ми будемо йти в цей світ, і ми повинні бути, перш за все, освічені.
Значний внесок в реалізацію проєкту зробили викладачі. Вони змогли адаптувати навчання до умов сьогодення та об'єднати у спільну команду дітей та дорослих.
Складність у нас була, поки ми познайомились, і, мабуть, складність у тому, що в нас була війна, і багато уроків ми проводили у сховищі. Але ми, ні я, ні батьки не здавалися, ми йшли в сховище і продовжували навчання. Цей проєкт дуже вдалий, дуже вдалий, тому що не тільки 50 діток отримали знання, а ще і 50 сімей.
Як дорослі, так і діти отримали базовий рівень знань. На думку філологині, цього досить, щоб допомогти першачкам засвоїти шкільний матеріал, а батькам перевірити домашні завдання малечі.
Дітки вже готові йти до школи. А вони частково пройшли шкільну програму, їм зараз буде легше навчатися, а батьки вони можуть спілкуватися. Правда, цей рівень у них тільки для початківців, але все рівно вони вивчили багато нових слів.
Протягом навчального року Варвара разом з родиною вивчала англійську Family English.
I'm thankful for the flowers. I'm thankful for the trees. I'm thankful for the birds. I'm thankful for the peace. I'm thankful for my family. I'm thankful for my friends. I'm thankful that you play with me.
Сергій, батько дівчинки, у школі вивчав німецьку. Щоб підтримати доньку, разом з дружиною сіли за парти. Сергій ділиться, що отримав чудовий досвід.
Була така пропозиція, і англійська мова — це дуже добре вивчити і для мене, і для дитини. Ну, більше для дитини, звісно. От, і тому ми вирішили всією сім'єю ходити. Плануємо далі продовжити і не зупинятися.
Міська програма з вивчення англійської для родин триватиме у наступному навчальному році, ділиться викладачка.
У мене буде знову дві групи дітей. Це діти, які відвідують дитячі садки або які не відвідують, але збираються піти в школу наступного року.
Олена Куліш, Єгор Митник, Анна Макабула. Новини ПТРК.